Привіт! Пограємо у гру "Хто зайвий герой у казці". Уважно подивись на картинку. Пригадай назву казки та її героїв. Знайди зайвого героя у казці. Казка "Колобок". Зайвий кріт. Казка "Курочка Ряба". Зайва червона шапочка. Казка "Ріпка". Зайва черепаха. Казка "Рукавичка". Зайвий олень. Казка "Півник і двоє мишенят". Зайва білочка. Казка "Вовк і три порося". Зайва лисичка. Казка "Червона шапочка". Зайва мишка. Казка "Вовк і семеро козенят". Зайва собака. Сподіваюсь, що ти вгадав всі казки і знайшов зайвих героїв. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!